Приготуватись до запуску. В колону по одному. На вулицю Почтову. Руш!
Ми пройшли відповідний курс навчання, ми кваліфікувалися стосовно цього. Кожен екіпаж має свій квадрат патрулювання. Вже були визначені, сформована дислокація, кожен екіпаж вже відправлений на свій квадрат патрулювання. Ми будемо обслуговувати не тільки вулиці, будемо обслуговувати і сквери, парки, обов'язково виявляти порушників і притягувати до адміністративної відповідальності. Наші функціональні обов'язки буде все те саме, що ми здійснювали на автопатрулях. Реагування на всі повідомлення по лінії сто два, реагування на порушення правил дорожнього руху і реагування на порушення громадської безпеки.
Ну да, нове, нове, не бачиш. Бачиш.
В минулому році ми звернулися, найперше ми звернулися до міської влади і е, з пропозицією ми доповіли пропозицію, доповіли проект, було виділено кошти. За допомогою тих коштів, відповідно, були придбані велосипеди. Я не готовий зараз говорити по коштах, ми готові прозвітувати і в подальшому також доповідати про потребу у збільшенні.